Партнери України вже поставили і продовжують поставляти ЗСУ озброєння на мільярди доларів, починаючи від легкої піхотної та мобільної протитанкової зброї і закінчуючи важкою західною бронетехнікою та сучасними системами протиповітряної оборони. Проте існує перелік сучасної та потужної зброї, яку розглядали як допомогу Україні, проте так і не поставили. Про це унікальне озброєння і перспективи його отримання ми і розкажемо в цьому відео. Реактивна система залпового вогню К-239 Chunmoo. РСЗВ Chunmoo – це самохідна реактивна артилерійська система, розроблена в Південній Кореї у 2013 році. Chunmoo являє собою поєднання РСЗВ «Himars» та РСЗВ М270. Установка містить два пакети по 6 ракет як М270, проте розміщена вона на колісному шасі як «Хаймарс». Таке поєднання дало південнокорейській системі можливість здійснювати залп із 12 ракет як MLRS і при цьому мати гарну мобільність за рахунок чотиривісного колісного шасі. РСЗВ Chunmoo може рухатись зі швидкістю до 80 км на годину і має запас ходу у 450 км. Chunmoo також має власний аналог ракет ATACAMS, а саме ракети КТ-ССМ-І з дальністю пуску до 200 км. Південно-корейську РСЗВ розглядали для поставок Україні, проте в підсумку від них відмовились. Як причину у ЗМІ вказують занадто високу ціну Chunmoo у порівнянні з Хаймарсами. Зенітно-ракетний комплекс «Рапіра». «Рапіра» – це британська ракетна система оборонного характеру, яка використовує ракети класу «Земля-повітря». Зенітно-ракетний комплекс призначений для безпосереднього прикриття військ на передовій від впливу засобів повітряного нападу противника, які діють на невеликих висотах. Система використовує ручну оптичну систему наведення, яка надсилає команди ракеті в польоті по радіоканалу. Це забезпечує високий рівень точності, тому ракети не потребують великої боєголовки. У 2023 році Швейцарія почала утилізацію 60 комплексів «Рапіра», попри те, що їх можна було передати ЗСУ. Швейцарський уряд заявив, що передача зброї Україні поставить під загрозу репутацію Швейцарії як нейтральної держави. Примітно, що надалі Швейцарія має намір утилізувати ще 248 БМП М113 та понад 100 артилерійських гармат М109, які так необхідні Україні. Система протиповітряної оборони «Залізний купол».
Залізний купол – це пересувна всепогодна система протиповітряної оборони, розроблена ізраїльським підприємством Rafael Advanced Defense Systems. Система здатна перехоплювати та знищувати тактичні керовані ракети та артилерійські снаряди калібру 155 мм, випущені з відстані від 4 до 70 кілометрів. З 2015 року модернізована система отримала можливість вражати рухливі безпілотні літальні апарати. Також залізний купол здатний вражати літаки на висоті до 10 кілометрів. ППО «Залізний купол» має три основні складові: радар виявлення та відстеження, командний центр батареї та систему пускових установок, які запускають ракети-перехоплювачі. Кожна пускова установка має по 20 ракет-перехоплювачів. На початку 2023 року Ізраїль заявив про готовність розглянути можливість поставок залізного купола до України. Проте це ППО так і не було поставлене, у тому числі через те, що Ізраїль сам зазнав ворожого нападу. Основний бойовий танк AMX-56 «Leclerc». Леклерк – це сучасний французький бойовий танк третього покоління, побудований концерном «Джиат» у 1980-х роках. Танк оснащений 120-мм гладкоствольною гарматою, яка здійснює постріли програмованими фугасними снарядами повітряного вибуху. Завдяки автоматичному заряджанню кількість екіпажу танку вдалося зменшити до 3 осіб. Також за рахунок цього зменшилась вага танку і збільшилась маневровість. Швидкострільність «Leclerc» 12 снарядів на хвилину, боєкомплект складається з 40 боєприпасів. Як додаткове озброєння використовується кулемет калібру 12,7 мм. Також Leclerc обладнаний системою попередження при наведенні на нього лазерних променів. Це дає екіпажу час на маневри, аби уникнути влучання у танк. У 2023 році Leclerc були у списках моделей танків від танкової коаліції, які має отримати Україна. Проте в кінцевому підсумку з невідомих причин Леклерки так і не були передані нашій державі. Бойовий гелікоптер AH-64 «Apache». «Apache» – це американський основний ударний гелікоптер, що перебуває на озброєнні армії США з 1980-х років. Головна задача «Apache» – це ураження броньованої техніки поза зоною ураження противника. У базовій версії бойовий вертоліт оснащений 30-мм гарматою М230, протитанковими ракетами AGM-114 або установками з ракетами «Гідра» калібру 70 мм. У цілому ж гелікоптер «Apache» має широку лінійку різного озброєння, яке він може використовувати. З моменту випуску «Apache» пройшов декілька хвиль модернізацій, кожна з яких збільшувала його бойові можливості та технічні характеристики. Гелікоптером керують два пілоти. Операційна дальність польоту до 480 кілометрів або 2,5 години. На початку 2023 року у ЗМІ з'явилась інформація про те, що Велика Британія збирається передати Збройним силам України 4 гелікоптери «Apache».
Проте ці потужні вертольоти так і не з'явилися в Україні. Протиповітряна система THAAD. THAAD – це американський протиракетний комплекс наземного базування для висотного заатмосферного перехоплення балістичних ракет середньої дальності на висотах до 100-150 кілометрів. Тобто ракети комплексу ППО THAAD можуть вражати цілі в космосі. Система виробництва американської компанії Lockheed Martin використовує традиційне для таких цілей кінетичне перехоплення, коли зенітна ракета просто врізається в балістичну, що гарантує її повне знищення. Одна протиракета довжиною у 6,1 метра та стартовою вагою 900 кілограмів розвиває швидкість у 8,2 махи. Пускова установка містить 8 ракет, які здатні вражати цілі на відстані до 200 кілометрів. Один з недоліків ППО THAAD – це його надвисока ціна. Вартість одного комплексу THAAD без радіолокаційної станції перевищує 2 мільярди доларів. У грудні 2023 року Україна направила запит до США зі списком необхідного озброєння, в тому числі THAAD. Крім системи ППО, у військовому запиті були вказані безпілотники MQ-9B Sky Guardian, військово-транспортні літаки C-17 Globemaster, ракети великої дальності ATACAMS та гелікоптери Apache, про які ми вже розповідали в цьому відео. Проте на сьогодні запит зі списком необхідного Україні озброєння залишається без відповіді. Бойовий танк «Меркава». Меркава – це основний бойовий танк Ізраїлю, розроблений в кінці 1970-х років. Характерною особливістю танку є розташування моторно-трансмісійного відділення в передній частині корпусу, а в кормі розташований відсік, у якому можна перевозити десант, поранених або додаткові боєприпаси. Ця особливість перетворює Меркаву на універсальну бойову машину, здатну виконувати роль і танку, і БТР. Танк використовує 105-мм нарізну гармату М68. Гармата забезпечена термічно ізольованим кожухом, щоб уникнути вигину осі через нерівномірне нагрівання. Боєкомплект танку становить 62 постріли, однак за необхідності його можна збільшити до 86 пострілів. У 2023 році з'явилась інформація про те, що Ізраїль продасть двом неназваним європейським країнам 200 одиниць своїх танків «Меркава». Як виявилося пізніше, одна з цих країн – це Польща, яка планувала купити танки для України. Проте ізраїльські колісниці, саме так перекладається назва «Меркава», так до Європи і не доїхали. Адже вся ця техніка знадобилась Ізраїлю для захисту власної державності та незалежності.
Крилаті ракети «Taurus». «Taurus» – це далекобійна німецька крилата ракета з дальністю ураження до 250 кілометрів, що робить її більш ефективною в порівнянні з британськими ракетами Storm Shadow та французькими Scalp EG. «Taurus» оснащена інтелектуальною системою «Мефісто», яка дозволяє ракеті детонувати після пробиття кількох шарів матеріалу. Це забезпечує максимальний рівень руйнування мостам і бункерам. Завдяки стелс-технології і конструкції ракети вона може летіти на висоті до 50 метрів, ухиляючись від радарів. «Taurus» є бажаною зброєю для Збройних сил України, однак на момент створення цього відео Німеччина все ще не наважується передати Україні це озброєння. Проте все ж таки вірогідність передачі ракет «Taurus» Україні є, і вона доволі висока. Підбиваючи підсумок, можна стверджувати, що шанси на отримання французьких танків «Leclerc», американських вертольотів «Apache» та німецьких крилатих ракет «Taurus» Україна все ж таки має. Щодо решти озброєння, то його отримання в нинішніх умовах виглядає менш реалістичним. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми створимо ще одне відео на тему збройної допомоги Україні. Тому ставте вподобайки цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!